Прибігай, біги.
Ну, всім привіт.
Всім привіт.
Цей молоток.
Молот.
Молоток.
Молот. Так що він?
Він не тоне.
О, так з ним можна плавати. Отак от лягати і плисти.
Так.
До речі, де ти зараз?
І отак.
Да. Де ти зараз?
На.
Блакитних озерах. Яке сьогодні число?
Шосте число.
А якого місяця?
1 вересня.
Ні, 6 вересня. Коротше, так весело Дімас Нормас зустрічає осінь, так?
Так.
Така осінь нам подобається. Ну що? Крутяк. Прибігай, біги.
Ну, всім привіт.
Всім привіт.
Цей молоток.
Молот.
Молоток.
Молот. Так що він?
Він не тоне.
О, так з ним можна плавати. Отак от лягати і плисти.
Так.
До речі, де ти зараз?
І отак.
Да. Де ти зараз?
На.
Блакитних озерах. Яке сьогодні число?
Шосте число.
А якого місяця?
1 вересня.
Ні, 6 вересня. Коротше, так весело Дімас Нормас зустрічає осінь, так?
Так.
Така осінь нам подобається. Ну що? Крутяк.